Зараз я покажу, як створюю обмінний файл X M L з нуля за допомогою скриптів. Для цього є в мене три кнопочки. Перша з яких <clears throat> власне створює X M L, друга дає можливість заповнити інформацію про паспортні дані і підставу набуття права, і третя інформацію про державний акт та грошову оцінку. <clears throat> Для початку покажу на прикладі простого, простої звичайної ділянки, де є будинок, господарська споруда, ну і власне ділянка, така собі з чотирьох точок. <clears throat> В самому скрипті можна зробити налаштування, вказати, чи створювати обмінний файл I N чотири, чи створювати обмінний файл X M L. Тут про-, просто пишемо слово «ні». Якщо е, потрібно тільки I N чотири, або якщо потрібно тільки X M L, то навпаки тут пишемо слово «ні». <clears throat> Можливо ство-, е, створювати одно, е, зразу I N чотири та X M L. Наприклад, для того, щоб е, з I N чотири друкувати різноманітні звіти, якщо немає відповідних шаблонів по X M L. І далі можна настроїти I D шарів, які будуть ігноруватися при, при формуванні обмінних файлів. Це пікети, теодолітні ходи, растри тощо. Також тут можна вказати угіддя по замовчуванню для О С Г. У мене стоїть рілля. Можна вказати, наприклад, сінокіс. Ну і текст по замовчуванню для суміжників, і текст по замовчуванню для землевласника, землекористувача. <clears throat> Також е, в скрипт підтягується карта із кварталами, із зонами і кварталами. Е, якщо такої карти нема, тоді просто дані е, про кадастровий номер, прізвище, ім'я по батькові місцевого голови та голови Держземагентства доведеться вводити вручну. І так, є ділянка, є в мене точки <clears throat> зняті на місцевості. Починаємо. <clears throat> Вибираю шар I N чотири квартал, обводжу контур ділянки.
І вибираю шар тридцять п'ять один капітальна для будівлі і чотирнадцять під господарськими спорудами. <clears throat> Створюю суміжники. Тобто все це створюється у звичних шарах I N чотири. Так, ну і запускаю скрипт. <clears throat> Питає пароль від карти з е, зонами і кварталами. <clears throat> Ділянка копіюється туди, автоматично підтягуються дані. Вибираємо цільове призначення виділеної ділянки. І заповнюємо суміжники. Тут можна вводити дані в різних формах <clears throat> написання. І через кому вводимо співвласників. <clears throat> Так, виберіть тип особи власника для виділеної ділянки. В даному випадку це фізична особа. Прізвище, ім'я по батькові власника. Тут вводимо частку, якщо потрібно, для даного співвласника. У нас власник тільки один. <clears throat> Автоматично визначився населений пункт.
Зараз вкажіть, куди зберегти виділену ділянку. Пропоную зберегти в тій же папці, де е, збережений D M F файл. <clears throat> Перевірте, чи все добре, якщо ні, то відредагуйте I N чотири і натисніть "Продовжити". Є в нас три угіддя і суміжники. Продовжити. <clears throat> Створено один і чотири та один X M L. Відкрити їх так. І так, є у нас файл X M L, <clears throat> де заповнені всі дані, крім <clears throat> крім блоку опису усіх власників, де є тільки вказано прізвище і категорія землекористування. <clears throat> Для того, щоб це заповнити, користуємося наступною кнопочкою. Також е, хочу звернути увагу, що файл із такою рискою в кінці, з дефісом. Це означає, що, власне, що тут не заповнені е, паспортні дані <clears throat> і підстави набуття. Для того, щоб відрізняти готові X M L файли від е, ще не готових. І так, е, заповнюємо прописку землевласника. Сюди автоматично підтягується інформація з адреси ділянки, оскільки найчастіше ці дві адреси співпадають. Тобто людина живе там, людина приватизовує ту ділянку, в якій проживає. <clears throat> Паспортні дані і рішення. Так, вибираємо тип пас, паспорт, серія та номер, дата видачі, І ким виданий. Ідентифікаційний код і назва документу підстави набуття. Серія номер, сесія номер. Тут автоматично по кадастровому номеру визначилася сільська рада і додаткова інформація, тобто ще одне рішення чи щось подібне. Окей. Тип технічної документації. X M L збережено. <clears throat> І в результаті маємо готовий X M L. Це у нас зайняло десять хвилин. В наступному уроці я е, покажу, як за допомогою цих скриптів створювати файл X M L з е, цілого масиву земельних ділянок. Ну і з різними складними параметрами, таким, такими як співвласники, кілька, е, кілька підстав набуття, е, оренда, сервітути і таке інше.